Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Добрі люди подарували двадцять літрів оливи для двигуна трофейної Б М П, яка не на балансі. І я от там трохи, там зовсім мало в баку оливи оливи, так, то ще й невідомо, яка там московицька. То я додав трохи оливи з бака, додав трохи оцієї нашої гарної української. І подивлюся до ранку, от вона у мене прогрілася, до ранку постоїть тут біля пічечки. І на ранок я подивлюся, чи вона там не згорнеться і чи не буде якихось там сумних негараздів. Але я навіть в Україні це роблю, тому що навіть в Україні там в двигуни заливають І Х П, М Т шістнадцять П, Азмол, там доливають казна що, там хто на що здатний і спроможний, так, там. От. Тобто, а взагалі-то, за інструкцією до бронетехніки, чорним по білому там написано: заборонено змішувати оливи різних марок. Тому я прагну завжди, коли є така можливість, бодай трішечки, там, якщо в посадці, десь в якомусь там каганчику, на газовому пальничку, там розігріти суміш тієї оливи, яка є вже в системі, ну, бо там бодай якась там ложка, друга, третя, п'ята має бути, і нову, яку заливати, прогріти і подивитися. Так, бо береженого Бог береже, бувають ексклюзивчики, внаслідок яких ви потім втомитеся вимивати всю систему машини. Дякую за підтримку, разом боремо й поборемо.